Ця звичка за столом руйнує тебе зсередини. Якщо ти хочеш безбольно насолоджуватись їжею, мати здоровий шлунок та якісне травлення, варто відмовитися від цієї звички. Це порушує роботу травної системи і далі може призвести до раку стравоходу та постійних порушень травлення. В Азії вчені досліджували причину, чому чоловіки частіше страждали на проблеми зі шлунком, ніж жінки. Як виявилося, чоловіки першими сідали за стіл і їли щойно зварену їжу, дуже гарячу, а жінки, доки всіх погодували, їли вже охолоджену, і саме вони мали менше проблем із травленням. Всесвітня організація охорони здоров'я класифікує вживання дуже гарячих напоїв чи їжі понад шістдесят п'ять градусів Цельсія як, ймовірно, канцерогенне для людини. Це здається дрібницею, але це має величезний вплив на здоров'я. Пам'ятай, що гаряча їжа як вогонь для твого стравоходу. Постійне термічне подразнення слизової оболонки може спричинити запальні процеси, мікропошкодження, а з часом передракові зміни. Для шлунка подразнення слизової оболонки може сприяти і хронічному гастриту, і підвищенню чутливості до інших канцерогенних факторів, зокрема до гелікобактер пілорі, солоних або копчених продуктів. Дайте страві охолонути до комфортної температури п'ятдесят-шістдесят градусів. Уникайте регулярного вживання надто гарячої їжі та напоїв. Підписуйся, тут все про здоров'я, силу та енергію щодня.